Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Минулого тижня на Херсонському плацдармі було ліквідовано понад тисячу двісті російських окупантів. Грубо кажучи, це дві Б Т Г Р. Але це грубо. З іншого боку, це дає можливість оцінити перспективу їхнього подальшого утримання правобережної Херсонщини. Окрім знищених окупантів, ми повинні враховувати і кількість поранених, а вона завжди не менша, а найчастіше більше незворотних втрат. На жаль, точною інформацією щодо трьохсотих окупантів на правобережжі Херсонщини я зараз не володію. Але якщо припустити, що за минулий тиждень їх було теж не менше тисячі двохсот, то ми говоримо вже про втрати у дві тисячі чотириста як мінімум, пише Олександр Коваленко. Далі мовою оригіналу. То есть за неделю эр о вэ на правом берегу Херсонщины, грубо говоря, потеряли более двенадцати процентов от своего состава до начала контрнаступления. Еще раз акцентирую, это приблизительные подсчеты, причем в меньшую сторону. Разумеется, командование эр о вэ будет пытаться компенсировать эти потери, потому как при сохранении такой динамики через две недели вся правобережная группировка россиян утратит свою боеспособность. Но сможет ли она эту компенсацию обеспечить при отсутствии полноценного снабжения с левого на правый берег? Нет. И ведь помимо выросших потерь личного состава, необходимо компенсировать потери техники, которой тоже за неделю было россиянами потеряно более трёхсот пятидесяти единиц на правом берегу. Опять-таки практически нерешаемая логистическая дилемма. Херсонский остров Змеиный начинает приобретать все более отчетливые очертания, которые к концу сентября могут вылиться в очень интересный каскад событий. Отсчет до жеста доброй воли пошел – двести, триста, четыреста. Тим часом американський військовий, який тренує українських солдатів, переконаний, що українцям доведеться змінити ставлення до великих втрат. Еріку, який відмовився називати своє ім'я із міркувань безпеки, двадцять шість років. Він ветеран сил спеціальних операцій С Ш А. Він добровільно приєднався до групи «Моцарт», засновану полковником корпусу морської піхоти Енді Мілборном. Група тренує українських солдатів і бере участь у гуманітарних місіях по всій країні, охопленій війною, пише Newsweek. Ерік і його колеги готували українські сили, які беруть участь в наступальних операціях в Херсонській області. За його словами, операція вимагає змін в мисленні, а також стійкість до великих втрат. Україна з багатьох точок зору була в обороні. Коли ти в обороні, умови для перемоги більше на твоєму боці, ніж того, від кого доводиться захищатись. Тому потрібна зміна мислення, пояснив американський ветеран. Для кожної фази війни, яку Росія розв'язала проти України, визначальними були умови на місцевості. Ранні російські спроби атакувати Київ загрузли в густих лісах і болотах на півночі від столиці. На сході і півдні українські і російські війська ведуть протистояння в степах, усіяних населеними пунктами. Повернення контролю над Херсоном і іншими містами на півдні України, такими як Мелітополь, вимагає, щоб українські сили вибили росіян з міських районів.
Битви в містах дуже криваві. Вони супроводжуються великою кількістю втрат, і неважливо, наскільки добре ти підготовлений, сказав Ерік. Ключовим завданням буде навчитися діяти в таких районах. Дуже багато речей потрібно враховувати для проведення операцій в містах – комунікації, забезпечення, логістика, втрати. У містах все інше, все втричі складніше. Я був на багатьох війнах, і неважливо, наскільки добре підготовлені твої люди і війська. Ніхто ніколи не готовий до величезної кількості втрат. Так воно є. Саме тому Росія засекретила смерть своїх солдатів, додав він. Ньюзвік нагадує, що про намір України почати контрнаступ на півдні говорили кілька місяців. Лояльні до Києва спостерігачі з нетерпінням чекають реального прогресу. Люди будуть чекати на швидкі результати, але так це не буває, попередив Ерік. Деякі військові експерти допустили, що мета контрнаступу не пробиратися через російські лінії оборони, а пришвидшити виснаження російських сил, позбавивши окупантів на правому березі Дніпра ліній забезпечення. Якщо це так, тоді успіх буде досягнутий повільно і поступово, але незалежно від того, що відбувається в Херсонській області. Схоже, що війна продовжиться і в дві тисячі двадцять третьому році. Мирні переговори повністю провалилися. Лідери в Києві кажуть, що мир неможливий без повного виведення російських військ. Вони також обіцяють повернути контроль над мілітаризованим Кримом, який Москва анексувала в дві тисячі чотирнадцятому році. Зима і осінь будуть тяжкими сезонами для обох сторін з їхніми сильними дощами і болотом, після яких почнуться морози. Думаю, ситуація стане важкою і виснажливою. Лінії фронту почнуть закріплюватися. Жодна зі сторін не буде особливо рухатися, тому що це логістично буде неможливо. Всі ці розмови про те, що війну можна закінчити до Різдва, це просто неможливо. Все триватиме досить довго, на жаль, для українського народу, пояснив американський ветеран. Він також додав, що помилився щодо росіян, їхні лінії оборони досить слабкі, і армії Росії бракує людей. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.